Розслабляємося. Ще один глибокий вдох. На видихі розслабляємося ще краще. Ще один глибокий вдох. І на видихі розслабляємося повністю. Напружте стопи, лише стопи. Напружуйте, напружуйте, напружуйте і розслабте. Напружте литки, м'язи нижче коліна. Напружуємо, напружуємо, напружуємо і розслабляємо. Тепер напружуємо стегна, напружуємо, напружуємо, напружуємо і розслабляємо. Напружуємо м'язи таза і живота. Напружуємо, напружуємо, напружуємо і розслабляємо. Напружуємо спину, плечі і груди. Напружуємо, напружуємо, напружуємо. Максимальне напруження і розслабляємо. Напружуємо руки, напружуємо, напружуємо. Зжимаємо кулаки, напружуємо, напружуємо і розслабляємо. М'язи шиї напружуємо, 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 розслабляємо. Напружуємо м'язи обличчя і потилиці. Кривимося, щоб напружитися, і напружуємо, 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 напружуємо і розслабляємо. Робимо глибокий вдох і на видихі відчуваємо, як розслаблення поширюється від верха голови до низу ніг, до стоп. Уявіть себе, як ви стоїте поруч зі своїм будинком. Побачте і відчуйте усе навколо себе.
І уявіть, що ваше тіло стає легшим і легшим. Настільки легким стає, що ви починаєте підніматись в повітрі, відриватись від землі. Уявіть, що ви піднімаєтесь вже на пів метра над землею і продовжуєте підніматися. Подивіться навколо і відчуйте, як це. Ви піднімаєтесь на метр, на 3 метри. Як це відчувається? 10 метрів, 15 метрів. Подивіться вниз, навколо. Відчуйте, як це. 20 метрів, 30 метрів. Як це? Відчуйте. 100 метрів, 150 метрів. Відчуйте вітер. Як це відчувається? 200 метрів. І ви починаєте летіти вбік від цього місця, де ви піднімались. Швидко віддаляєтесь, відчуваєте вітер на обличчі, прохладний вітер. Ви швидко віддаляєтесь в сторону і летите над лісом. Красивий ліс під вами простягається далеко. І ви бачите поляну в цьому лісі, яка привертає вашу увагу, і ви опускаєтесь на цю поляну, починаєте спускатись 100 метрів, над землею. Відчуйте, як це. 50 метрів, 10. Звуки, запахи і енергія цього місця. Ви метр над землею, стоїте вже на землі, відчуваєте, чуєте м'які звуки води, яка біжить, якийсь струмочок, птахи, які співають, звуки, запахи і енергія. Відчуйте обійми матері землі. В обіймах її любові може вирости і ваша власна любов. Згадайте найприємніший, найлюблячіший момент у своєму житті, коли ви відчували любов. І переживіть цей момент знову. Відчуйте це. Побачте, що любов, яку ви відчуваєте, випромінюється зсередини вас. Любов випромінюється зсередини вас. Побачте, що ви зсередини здатні створювати любов і здатність приймати є основою вашого відчуття любові. Прийміть зараз усіх своїх рідних, Ви абсолютно спроможні бути люблячими. Це просто ваша здатність приймати. Ви більше нічого не маєте робити для цього. Прийміть усіх своїх знайомих, усіх колег. Любов – це не те, що ви робите, це те, чим ви є. Коли ви стаєте любов'ю, ви стаєте як ароматна квітка. Станьте любов'ю. Коли ви стаєте любов'ю, цей аромат любові поширюється на всіх навколо вас і манить до вас усіх навколо. Побачте, як цей аромат поширюється, і всі навколо притягуються до вас цим ароматом. Побачте, що у вас абсолютно гармонійні відносини з усіма, з ким вам треба взаємодіяти. Любов – це те, хто ви є. Всіх манить до вас. Любов – це те, хто ви є. І всіх манить до вас.
Ri sa ni pa sa ri ga pa ri sa ni pa ri ri ga pa ri sa ni pa sa ri ga pa ri sa ni pa Ri ga pa ri sa ni pa sa. Ri ga pa ri sa ni pa ri. Ri ga pa ri sa ni pa sa.
Ваша дитина готується до НМТ?
Так, пардон. Повільно відкриваємо очі. Так, і далі у нас заплановано пройтись по асадхані для Бхайраві, Лінги Бхайраві. Якщо хтось щось хоче сказати про те, що відбулося зараз, то сказати. Ну, це не обов'язково, якщо вам хочеться. В мікрофон, можете в чат. Так. І сьогодні якраз середина цього 9 цих днів чи ночей Наваратрі. Так, Оля написала дякую. Дякую, Оля.
Отже, зараз я дам картинку на екран. Запис я увімкнув, бо не всі, хто хотів, змогли приєднатись о 8. Значить, тут про садхану. Цитата Садгуру каже, що садхана означає інструмент. Learn, значить, ну, вчиться, вивчити інструмент для receptivity. Ну, тут є.
Це прийняття. To recept.
Ага, тут є ось перекладач, ми можемо ним скористатися. Вивчити інструменти, щоб підвищити свою, ну, да, прийняття ну, покращити своє сприйняття, поглибити свій зв'язок з Деві, дозволити її милості вести вас до успіху, благополуччя, трансцендентності. Що таке трансцендентність? Да? Це коли твої межі збільшуються. Да? Ми не можемо фізично збільшувати свої межі. Ну, те, що ми робили зараз в цій медитації, да? Чіт Шакті для любові, ми вчились приймати більше, да? Приймати те, що ми не звикли приймати, можливо, якихось людей, які нас можуть, я не знаю, дратувати, хтось нам може не подобатися, чи сьогодні, чи в минулому, чи близько, чи далеко, чи якимись своїми діями, чи, я не знаю, обличчям, чи <laughs> хтось нас, чи думками, чи тим, що він робить, чи говорить. Ну. Але ми можемо не намагатися змінити людей, да? Казати їм, які вони не такі. А ми можемо це трансформувати, використовувати для своєї трансформації, для того, щоб покращити себе. От, і отже, тут три речі. Ми з кимось з вас, можливо, хтось був, ми робили Лінга Бхайраві Араті. Це Такий ритуал з вогнем, співається мантра, і вогнем проводиться така вісімка, як знак нескінченності. Можна, якщо вогню немає, можна просто дивитися або уявляти, що ви це робите. Давайте проспіваємо цю мантру. Так. Отже, Лінга Бхайраві Араті – це потужна пропозиція вогню, щоб з'єднатися з Деві та ввібрати її благодать. Що таке вогонь? Коли горить вогонь, навколо вогню, не у самому вогню, а навколо нього створюється ефір. Ефір – це як змазка, це ефір – це найтонший фізичний елемент, як п'ятий елемент, ми на нього кажемо, але насправді він головний елемент, на який він є фундаментальним, таким базовим, без якого немає інших елементів. На ньому, як на платформі, відбувається все інше, відбувається танець всіх інших елементів чотирьох: вогонь, вода, повітря, земля. Всі ці чотири елементи можливі тільки завдяки цьому ефіру. І вогонь – це те, що допомагає нам створювати ефір. Тому, коли ми запалюємо вогонь просто у себе вдома чи на роботі, будь-де, можна запалювати вогонь, і він буде створювати цей ефір. І цей ефір буде змінювати нас, додавати нам цю властивість бути м'яким, бути таким дипломатичним, бути м'яким в своїх думках, в своїх діях, в своїх тому, що ми говоримо, як ми поводимося з іншими. І іншим, то це він впливатиме на всіх, не тільки на людей, <laughs> навіть на всіх істот. Тобто це така якість, об'єднуюча сила, ефір. От. І коли робиться араті, от робиться в кінці поклон, ми нахиляємо голову до вогню, щоб сприйняти цей ефір верхніми своїми чакрами. Да? Тобто цей поклон, взагалі, коли ми кланяємося будь-чому там, якимось божествам, да? Коли ми нахиляємо голову, для чого ми це робимо? Щоб енергія ця заходила в нас не через нижні наші ну, чакри, да, а через верхні. Тобто це різна історія. І навіть коли ми говоримо про смерть, коли ми помираємо теж, ми можемо померти по-різному. Можна, зазвичай тіло виходить через нижні чакри у більшості людей, при ну, більшості смертей, а кажуть, що, ну, йогіни, які навчили ці речі контролювати, регулювати, вони виходять одночасно через усі сім чакр. І от, наприклад, якщо ви знаєте, да, Яна Лінгам, оцей, який Садгуру побудував, він містить в собі усі сім енергії, усіх семи чакр. От, ну зараз ми говоримо про Лінга Бхайраві. Давайте подивимося. Ну, значить, що тут написано? Значить, у багатьох культурах вогонь вважається невід'ємною частиною ритуалів і свят. В культурі йоги панча бхута. Панча – це 5, бхута – це 5 елементів, значить. Ну, ці перші елементи. 5 елементів творіння. Вогонь є, ага, там бабахкає. Вогонь є елементом, за допомогою якого можна побудувати зв'язок між двома енергіями. Тобто мається на увазі, що ми за допомогою вогню ми зв'язуємося з Бхайраві. Вот. Деві Араті – це інструмент, який дозволяє відданим налагодити більш тісний зв'язок із потужною енергією Деві через жертву вогню. Значить, часті запитання. Ну, ми не будемо зараз це перечитувати. Я